Вітаю! А ви знаєте, що на Замковій горі, на тому місці, чуєте, як б'ють куранти на Контрактовій площі? Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма. Так ось, куранти, які зараз б'ють, мені чутно, але не видно. За однією з версій, ось тут на Замковій горі, де я зараз стою, звідки добре видно і Києво-Могилянську академію, і Контрактову площу, і Дніпро. За однією з версій, ось саме тут був годинник. А для того, щоб дізнатися більше, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео і до зустрічі на каналі.